Округ мене одні гандони Я блудше разорвані так, перекоскаючись. Округ мене, одні гандони Хочу забрати випир. Я зрозумів, у нас зараз повітряна тривога, бо там час тривоги, ну там не Добре, добре почуваєш. Витяг видати не можуть. Тривога. Все, поліція не працює. А як же, блін, закон про поліцію? Що робота поліції є безперервною, блін. А де таке положення написано? Що якщо тривога, то все, мусарка закривається на вісім замків? Супермаркети працюють, новус, наприклад, і так далі. А в поліції тривога. Що за хрінь? Хто мені пояснить? А якщо вдруг щось сталося, да, якісь там блин, невідкладні, якісь там вбивства, якийсь злочин, ти приходиш в поліцію, тобі поцілував замок, тобі виходить якийсь дежурний і каже, ну тривога, і звініть, да? А ще одне питання. А коли ви крутите водителі, да, в місті блін, на вас тривога не впливає? Странно якось так, да? ТРЕВОЖНО! Що, зараз ж немає тривоги, правильно? Добре день, тривоги нема, можна. До кого є? забрать з ЄРДР. Витяг з РДР по поводу чого було? Виклик на Михайлівку-Рубежів, е, п'ятниця о 11.30 приблизно. А є де, знаєте? Ну його Та ж людина може подивитися зараз по фамілії навіть. То, це, вона зараз в судно просто. В там підозри вивчають і там це міри присечення і ще б. Капець. Ну, ну я не можу навіть знати, що це за Євошка, тому що там приїхала взагалі поліція охорони. Uh -huh. Щоб типу, якби підтвердили кваліфікацію. Такого ж не буває. Якби приїхала одразу СОП, то може б я би хоч щось знав. Ми передали поліції охорони, вони там якусь машину ще зупинили. Тоді вже ми виїхали це якого? В цю п'ятницю? Цю п'ятницю, 11.30 приблизно. Вам витяг треба. Витяг зверди, так. Якщо нема, то того ми повідомляють. Травовий буде дивитися, на вас водиться. Добре. Тож можна присядемо запише до нас, То, що, можливо, присядем, до вас, чи що. Е, сам чу, дивись, тут, коротше, прийшли витяг, де хоче. Дивись, громадська організація, да, вона. Сміття влітці чи що? E, так, це що ви tak. скидали сміття. незаконно. Єрделя немає. Це адмінправопросиття. Талон повідомлення. Талон повідомлення можна. Так, <ın centimeters> да. хорошо. Все, зараз зроблять чекайте. Це не вказано. Ну, як а яку за, за, за якою статтєю кваліфікували? Чо, за якою статтю ну, цей? а то, зрозумів, все. Давай. Адмінправосу це адмінки вільніших офіцерів, вона буде. оно разглядывается в течение 30 дип. Через 30 дип выйдет. Добро. Э, вот это Михайловская рубежовка. Он, да, да. Личный офицер Попов там, кажись, Санту. Кто там? Попов. Попов. Ну, там бывает, в интернете даже оно указано. Там номер его телефона, да. Угу. Мілкі ті типу, пацово, це не має кримінального провадження. Воно легкі це адміністративне правопорушення. Ну, добре. Дуже, дуже криміналізоване місто Ірпінь, яке заповнене забудовниками під саму зав'язку, які рубають капусту направо і наліво. І тут або ви займаєте світлу сторону. ну, В принципі, як ви помолчанні маєте бути да? правоохоронця. Лібо ви займаєте всю ту ж саму корічніву сторону кривоохоронця, який сидить на відкатах у забудовників. Все, іншого не дано. Отак от пропетляти, типу адміністративка туди-сюди. Яка нахрен адміністративка? 239-та частина перша, як мінімум, забруднення земель. Причому прибережна смуга річки Буча. Причому там вже було. Багато кримінальних справ, яке благополучно злив попередній керівник, який сидів саме на вашому місці. Ну, побачимо, поживемо, побачимо. Це суд, суд. Судова справа. Подаємо в суд, тому давайте побачимо, як е, при вас будуть ходити ваші, ваші підлеглі представники в суд. Відповідати, блин. адміністративка тут чи не адміністративка? Побачимо.